Так, йдемо далі. Дієтична добавка L-карнітин. Що таке L-карнітин? Це амінокислота, яка біологічно синтезована, складається з амінокислот, лізину та метіоліну. Ну, загалом, хто не розуміється, не є лікарем, важко зрозуміти, що це таке. Тому давайте трошечки на хлопський розум. Зазвичай багато хто L-карнітин вважає жироспалювачем, і це є дуже неправильно. Тому що я прям виділила так, і наша дієтолог дуже сильно наголошувала, що L-карнітин не є жироспалювачем. От, і приходять такі клієнти і такі: я хочу похудати і нічого не робити. Я чула, що то L-карнітин допомагає, дай мені L-карнітин. І думають, будуть пити L-карнітин, будуть далі їсти, як і їли, сидіти на дивані і будуть худати. Ні, так не є. Препарати, взагалі, які містять в своєму складі жироспалювачі, є дуже шкідливими і мають побічні ефекти. А наш L-карнітин таким не є. Дивіться, для того, щоб він дійсно дав результат і спалював трошки наш жир, так, важливо займатися фізичною активністю. Про це навіть говорить упаковка, тому що на упаковці видно, як дівчина біжить, так, конкретно намікає. От, тому, щоб він дійсно працював, потрібно займатися фізичною активністю. Найефективніше – це приймати L-карнітин за 30-40 хвилин до фізичної активності. Для прикладу, ви десь там чи хочете собі побігати, чи ви йдете в зал займатися, чи ви вдома самі займаєтеся, робите якусь зарядку, якісь справи, за 30 хвилин випили L-карнітин і потім починаєте займатися фізичною активністю, найкраще він тоді буде діяти. Без фізичних навантажень і без дефіциту калорій L-карнітин не спрацює помітно на ваші жири. Так, він зміцнить серцеві м'язи, тому що L-карнітин, от зверніть увагу, він зміцнює добре наші серцеві м'язи, тобто хороша штука, але він не вплине на процес похудання. Тому, знову ж таки, якщо ми хочемо похудати, L-карнітин може нам в цьому допомогти. Але обов'язково фізичні навантаження і дефіцит калорій. Тобто ми повинні отримувати в наш організм менше калорій, ніж за день ми будемо їх спалювати. Далі, ще один продукт, який також допомагає справитися з похуданням. До речі, їх часто рекомендують разом приймати. Тобто, коли клієнт, наприклад, хоче похудати, пропонуйте L-карнітин плюс харчові волокна.